В кожного з нас живе душа українця, і кожен з нас знає відповідь на таке просте, але дуже важливе питання: за що ти любиш Україну?
Добрих людей, за своє дитинство, неперевершену красу. Я тут народився, тут є все, щоб жити добре.
За її традиції, за невтомну боротьбу, за те, що вона у нас єдина, наша Україна.
Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну вві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
А ти знаєш, де знаходиться Франція?
Так.
А Лондон?
Знаю.
А Україна?
Ось тут.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну.